Вітаю, друзі! Багато зараз інформації в інтернеті стосовно того, що Канада відмовляє українським чоловікам в наданні постійного резидентства, що Канада не дає work permit при перетині кордону, відмовляє видачі work permit. Більш того, Канада скасовує вже видані work permit і скасовує видані візи по програмі cuaet. Чи це правда, чи чому це відбувається і що в такому випадку робити, ми з вами обсудимо в цьому відео. Отже, якщо вам цікава ця тема, дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Але перш ніж ми з вами перейдемо до теми цього ролику, я хочу вам, як завжди, нагадати про необхідність підтримки З С У. З С У – це остання надія на те, що українцям буде куди повернутись. Будь ласка, не забувайте. Жодна країна світу не може утримувати армію на сьогоднішній день, і Україна також не може. Тому З С У потребують нашої допомоги. Донатьте, будь ласка, хто скільки може. Хто хоче допомогти мені придбати обладнання для спецпідрозділу українського, посилання, як завжди, в описі до цього відео. Ну і хочу вам нагадати, що всі отчоти, скільки грошей отримано, що я придбав, я завжди публікую нас в своїх соціальних мережах. Так, на моїх аккаунтах в соцмережах можете прийти і передивитись все це. Ну, а зараз давайте повернемось до теми цього ролику. Давайте ми будемо з вами розглядати всі ці питання по черзі. Так, перше. Канада відмовляє українським чоловікам в видачі постійного резидентства. Я хочу вам сразу сказати, що я не бачив жодної такої офіційної інформації, і її і не буде. І тому не треба запитувати, дай посилання на офіційні джерела. Тобто таких офіційних джерел, які б це надавали, немає, не існує. І єдине, звідки ми можемо зараз брати інформацію, це те, що пишуть е, глядачі. Так? Так ось, я сумніваюсь, що Канада просто так відмовляє видачі постійного резидентства чоловікам. Якщо і відмовляє, то це може бути тільки тому, що чоловіки не надали всі документи, які від них, яким їм треба було надати, або, або як, якщо вони обманули там на якомусь етапі, так? Тобто, наприклад, службі, що стосується служби в армії. Чоловіки часто, коли заповняли документи при подачі на cuaet, писали, що не попадя, там не служив ні того, нічого. І зараз, зараз Канада почала вимагати від українців окрему, в, окремі справки, окремі е, довідки стосовно служби в армії. Так? Е, Канада і раніше спрашувала про е, ці е, справки. Тобто це було завжди, це не те, що з'явилось ось тільки зараз. Але раніше просто було достатньо предоставити копію воєнного білету чи ще щось таке, так, справка, якщо ти не годен до служби в армії, і цього вистачало. То зараз Канада запитує більш таку роз, роз, розгорнуту справку, так, якщо не, не служив, то чому не служив, і щоб ця справка була завірена воєнкоматом чи якоюсь там установою. Я не знаю, хто повинен це завіряти. Ну і звісно, звісно, чоловіки зараз призивного віку застикаються з проблемою, як взяти цю справку, так, і як її завірити, і як її оформити. А якщо чоловік не надає таку справку, так, її вимагають, її треба надати, але якщо людина не може її надати, то людина не отримає постійне резидентство, тому що це обов'язковий документ, який треба надати при подачі на постійне резидентство. Можливо, можливо, такі кейси є, що відмовляють в наданні постійного резидентства, і я впевнений, що це тільки тому, що людина не, не дає всі необхідні документи. Я знаю стовідсотково, що за помилок, там як, як, якщо там якась невелика помилка, то за це не дають відмову. Так? Тобто канадський уряд е, просто попросить е, там дослати якісь документи, там виправити якусь помилку, якщо вони її знайдуть. Тобто помилка – це не є причина для е, відмови в канадському піар. Е, в канадському піар можуть е, відмовити тільки в случаї, в випадках, коли знайшли е, підвох, так, коли знайшли брехню, що дуже-дуже часто траплялось з українцями. Давайте будемо відвертими. Українці е, часто при подачі на cuaet і надавали нечесну, невірну інформацію. Ну і а, або якщо людина не додала необхідні документи. Ось це причини відмови піар. І я думаю, що це могло статись саме по цим причинам. Тепер переходимо до е, наступного. Е, українцям не видають Open Work Permit при перетині кордону, так, коли українці в'їжджають в Канаду. Так, це трапляється, це не секрет, але знов-таки це трапляється тільки в тих випадках, коли українці подавали на cuaet і не ставили собі галочку, що вони збираються працювати, так, і не отримали цього листа, який підтверджує, що людина повинна отримати work permit. Якщо коли е, українці подавались на cuaet, якщо не ставили собі цю галочку, не відмічали, що Ми, що вони збираються робо- працювати, то зараз відмовляють. Так, зараз кажуть, заїжджайте і вже знаходячись в Канаді, подавайте на Open Work Permit. Коли тільки почала працювати програма, так, перші місяці, то там навіть ті, хто не, не ставив собі ці галочки, їм видавали без проблем. Я, <laughs> мій, моя рідна людина, мій, е, в'їхав в Канаду взагалі не по програмі cuaet, так, а по звичайній визиторській візі. І він сказав на пункту перетину кордону, що він хоче працювати, і йому надали Open Work Permit. Тобто спочатку це давали без проблем. Але пізніше гайки прикрутили, і ті, хто не поставив цю галочку, тим не дають. Але, але це не означає, що ви не зможете так працювати в Канаді. Ви зможете податись на Open Work Permit, знаходячись вже в Канаді. І для цього вам не треба навіть е, знайти роботу. Так, вам просто ви можете в'їхати і в той же день подати документи на Open Work Permit. Наскільки я знаю, це єдина причина, чому українцям можуть відмовити в наданні Open Work Permit при перетині, при перетину кордону. Ну, або якщо українець в'їжджає в Канаду не по програмі cuaet, так, а по звичайній визиторській візі, яка в нього була ще до війни, чи яку він отримав от зараз, після того, як програма cuaet перестала працювати. Це другий факт, і це те, що я знаю. Наступне. Три тижні тому назад я отримав імейл від глядачки, жінки. Дуже такий длинний імейл, в якому вона там розповідала свою історію. І вона розповіла наступне. Вони приїхали в Канаду там ще в двадцять другому році, потім по сімейним обставинам вимушені були виїхати з Канади. Біля року вони знаходились в Європі, і ось тепер зараз вирішили повернутися в Канаду, придбали квитки. А перший раз, коли, коли вони в'їжджали, вони все оформили, отримали, отримали work permit, всі діла. І ось через рік вони там, чи більше року, я, я точно не пам'ятаю ці дати, але через багато, досить багато часу вони вирішили повернутися в Канаді, в Канаду, придбали квитки, заходять на літак, її з двома дітьми пропускають, а чоловіка не пропускають. Виявилося, що чоловіку скасували його work permit і скасували його візу. І його навіть не впускали на літак. Ну і, звісно, вся родина не полетіла. І вона мені пише, що робити, як жити, ми хочемо в Канаду, а я там два, одна з двома дітьми нічого не, не проживу, і куди нам жалуватись, і що робити. Я чесно скажу, <laughs> я спочатку не повірив в те, що таке взагалі могло трапитись, так?
Е, я не знаю, що я їй, я їй просто відповів, що я не знаю, я з такими такого ще ніколи не чув, і я не знаю, що робити. Е, ну, я знаю однозначно, що кудись там жалуватись — це безполізно, так, тобто е, ніхто в цьому випадку вже нічого не змінить, тому що рішення офіцерів еміграційних, вони кінцеві, е, і вони не підлягають розгляду. Можна піти, звісно, до суду, це буде коштувати там десять-п'ятнадцять тисяч доларів, гарантій те, що, того, що е, відновлять ці перміти, немає, тому що, ну, і ми не знаємо навіть причини, так, чому, чому все це сталося. Е, вона мене потім запитала, а якщо я зараз приїду з дітьми до Канади, е, знайду там роботу, почну працювати, чи зможу я викликати до себе чоловіка? В такому випадку, якщо у вас така ж сама ситуація у когось, не дай Боже, я кажу, ні, ви не зможете викликати, викликати, тому що е, чоловіку вже відмінили навіть візу, так, йому, тобто йому закрили не тільки work permit, а йому за-, закрили навіть і візу. Знов таки, я не знаю причин, чому це сталося. Ну, я їй це відповів, що навряд чи ви це зможете е, зробити. Можете спробувати, але дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка, що вам буде така ж сама відповідь, відмова. Канада в цьому плані дуже-дуже така е, консервативна країна, так? І те, що вона робила, надавала українцям ці візи по cuaet швидко і без розгляду практично е, діл, це було щось таке, звісно, нонсенс, який українці не оцінили, на жаль, так? Я думаю, я думаю, що окей, Канада надавала ці візи по cuaet дуже швидко, не перевіряючи бекграунд, просто швидко видавали, там буквально на протязі тижня люди отримували ці візи. Але ще з дві тисячі двадцять другому році, коли українці кричали: о, все клас, все гаразд, нам тут швидко, все, все ми можемо писати все, що ми хочемо, я попереджав, я казав, люди, будьте акуратні, тому що те, що вам зараз надали візу, це не означає, що її не зможуть скасувати, тому що вас будуть перевіряти. Зараз не виста-, той час у них не вистачало в ай ар сі сі співробітників перевірити ретельно кожну людину, але, але е, майте на увазі, навіть після отримання постійного резидентства продовжуються перевірки документів емігрантів. Навіть після отримання е, громадянства є випадки, коли знаходять якісь там підроблені документи чи ще щось і позбавляють і громадянства, і постійного резидентства, і виганяють з країни. Так.
Таке відбувається. Тому з документами треба бути дуже-дуже таким е, уважним і е, <laughs> не дай Бог щось там е, врати, е, підробляти і таке інше. До речі, я вам вже розповідав про випадки депортації з Канади, коли е, знаходили у українців підроблені документи, так, щоб вони, що вони подавали, користувалися підробленими документами. Такі випадки, е, на жаль, також є, і я про них вже розповідав. Ну окей, я і забув про той імейл. Коли декілька днів тому назад я отримую е, схожий імейл від чоловіка. Е, в цьому випадку він їхав сам. Ну, він також мені розповів, що дві тисячі написав, що в двадцять другому році він приїхав е, в Канаду, все зробив, побув тут місяць-два і поїхав з Канади, жив знов-таки по сімейним обставинам. Ну, <laughs> звісно, чому ще українці їдуть з Канади? Так, приїжджали в Канаду, потім їхали з Канади. Всі, звісно, по сімейним обставинам. Ну, тут, ех, що сказати? Ну, окей. І він мені це написав, і його також не пустили на літак. Також скасували йому е, work permit і скасували, і скасували йому візу. І це був для мене, це на протязі трьох е, тижнів, це був другий лист, який, другий мейл, який я, я отримав. Е, я почухав голову, подумав, і я запитав його, задав йому просто одне питання. Я в нього запитав, а в тебе залишились тут непогашені кредити? Чи ти брав тут щось в кредит, чи ні? <laughs> Як ви думаєте, яку відповідь я, від, <laughs> я отримав? Е, він мене, мені написав, так, я взяв там трошки деяких речей е, в кредит, не встиг їх, е, цей кредити погасити, але я планував все погасити, коли приїду, повернусь е, потім з Європи, тобто я би готов був би погасити це прямо зараз, тому що я там під, під, підзібрав грошей і бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Е, і це наштовхнуло мене на мисль. Знов таки, це тільки мої припущення, так? Тобто я не можу гарантувати і не можу сказати стовідсотково, що трапилось з цим чоловіком, так? Чому йому відмінили. В нього також могли бути якісь підроблені документи. Але мені так кажеться, що е, цей українець, він обхитрив сам себе, так? Ну, ми знаємо, що багато хитрожопих українців сюди приїжджали, е, які е, вирішили скористатись е, всіма можливостями і отримали не тільки підтримки, а й понабирали собі тут айфони, айпади, кучу інших речей дорогих в кредити, і вирішили, що кредити їм сплачувати не треба, і просто поїхали з Канади. До речі, до речі, я знаю точно про декілька випадків, коли е, таких українців е, доставали в Європі. Тобто е, вони мали проблеми в Європі е, в зв'язку з, в зв'язку з цими е, кредитами, які вони понабирали тут в Канаді. Я не впевнений, чи ці кредити е, були причиною, що цьому е, чоловіку заборонили в'їзд в Канаду. Але це одна з можливих причин, так? Тому що якщо кредити не сплачувались вчасно, а там великий кредит, е, якщо він був великий кредит, то кредитна спілка чи банк, вони подали документи колекторам, колектори е, подали ці документи до, е, почали співпрацювати з government ом, так? Тобто з, ур, з урядом, з урядовцями. І це може бути причиною відмови і причиною скасування виданої візи і виданого Open Work Permit. Знов таки хочу підкреслити, що це моє припущення. І зараз, <laughs> коли українці, які е, думали, що вони хитрі, вони е, самі вумні, понаїхали сюди, понабрались кредитів, все отримали і поїхали собі в Європу гуляти, сидіти. А тепер, коли вони бачать, що припекло, припекає в Європі жареним з цими новими законами щодо е, е, повернення до України, так і Європа все більше і більше, все голосніше і голосніше. Різні політики в Європі кажуть, що вони можуть створити умови для такі умови, щоб українці повертались в Україну і таким чином підтримати Україну. Ці українці згадали про те, що існує Канада, що у них є ці візи і що у них є work permit. Збираю, зібрались повернутися назад, але не тут-то було. Знов таки кажу, це те, що я отримав від глядачів, так? Ті імейли, які я отримав від глядачів. Що хочу сказати від себе? Від себе хочу сказати, друзі, ті, хто вирішив свого часу приїхати в Канаду, таких багато людей, таких багато українців, хто вирішив на, е, піти так впевнено і до кінця тут в Канаді, декілька тисяч українців вже отримали постійне резидентство. Так, їм вже до лампочки, що там е, е, зараз запрошують, які там справки запрошують з воєнкоматів, не з воєнкоматів. Так, тобто ці люди вже отримали постійне резидентство і їм е, вже на все наплювати. Три роки і вони отримають канадське громадянство, і тоді взагалі їм вже на все буде наплювати. І навіть для отри-, а для отримання громадянства їм не треба мати а вже ані справки ніякі з воєнкоматів подавати, навіть не треба мати валідний паспорт, так, діючий паспорт. Ті ж українці, які вирішили, що вони е, дочекаються, поки все для них зробить хтось, так, <laughs> хтось їм все принесе на блюдечку, ті українці зараз в паніці, в шоці Не знають, що робити, вони кинулись подаватись на ці піари, де тепер брати ці справки, це питання, так. І, до речі, це один з законних механізмів повернення українців в Україну. Це те, про що я завжди казав, що ніхто не буде відлавлювати, ніхто не буде ганятись за українцями, ніхто не буде депортувати українцям. Просто створять такі умови, що українці повинні будуть а, якось викручуватись або їхати до України. Отже, друзі, дійте, не гайте часу. Е, коли мені кажуть, що я не поважаю українців, це все брехня. Я українців поважаю, не поважаю я хитрожопих представників української нації. Так? Хитрожопих, ледачих, їх багато, їх дуже багато. От таких я не е, поважаю. Е, нормальних українців, які е, вчаться, які працюють, які настроєні на те, щоб досягти успіху, е, щоб покращити життя своєї, своєї родини. Я завжди радію за таких людей і завжди готовий допомогти таким людям. Друзі, це така інформація, яку я вам хотів надати сьогодні. Хочу ще раз нагадати вам про необхідність підтримки З С У. Так, донатьте, будь ласка, підтримуйте хлопців. І якщо ви хочете разом зі мною придбати обладнання для спецпідрозділу, посилання в описі до цього відео. Якщо у вас немає грошей для е, того, щоб підтримати хлопців, друзі, вподобаєчки. Ваші вподобаєчки також допоможуть придбати це обладнання, тому що монетизацію від цього відео я також направлю на покупку цього обладнання. Ну і також допоможуть ваші підписочки, якщо ви ще не підписані чомусь на мій канал. Ну і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте на тему, про яку ми з вами сьогодні тут поговорили. Так? Чи зустрічали ви такі факти, коли комусь із українців відмовляли в постійному резидентстві, чи зустрічались ви з такими фактами, коли українцям скасували вже видані work permit і видані візи? Мені буде цікаво почитати і дізнатись а, інформацію від вас. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!